У Рівному на Майдані Незалежності попрощалися відразу з трьома захисниками України – Сергієм Деркачем, Євгенієм Герасимиком та Назарієм Антонюком. З перших днів повномасштабного вторгнення військовослужбовці стали на захист батьківщини.
Війна забирає добрих, найкращих.
Сергій Деркач народився на Хмельниччині. Згодом з родиною переїхав до Рівного, навчався в лісотехнічному коледжі. Потому працював на агропромисловому підприємстві. На жаль, 45-річний старший солдат Сергій Деркач загинув 23 листопада 2025 року внаслідок ворожого авіаудару на Донеччині. З найрідніших в чоловіка залишилися мати та троє дітей.
Він був дуже роботящий, дуже такий позитивний. І навколо було в нього багато друзів. Він дуже такі золоті руки мав, добре серце. Пішов добровольцем з 10 березня 22 року. Весь час був в таких гарячих точках.
Євгеній Герасимик народився на території Росії. Через деякий час його родина переїхала на Волинь. А після строкової служби в армії Євгеній оселився в Рівному. Працював майстром з ремонту електроінструментів, а згодом започаткував власний бізнес. На жаль, 39-річний сержант Євгеній Герасимик загинув 24 листопада 2025 року у бою з російськими окупантами на Харківщині. Із найрідніших у чоловіка залишилися дружина, донька, батьки та рідний брат.
Все життя був веселим, справедливим, патріотичним. І віддав своє життя за нас, за Україну. Завжди мріяв, щоб Україна була незалежною. Провокував все українське, дійсний цвіт України, син український. Дуже боляче і не може ні серце, ні розум повірити, що немає такої людини разом з нами. Україна втратила справжнього героя.
Назарій Антонюк народився в Рівному, здобув фах зубного техніка. Тривалий час працював за кордоном. Коли почалася Велика війна, приєднався до лав Нацгвардії. Перебував на гарячих напрямках Луганщини та Донеччини. На жаль, 41-річний солдат Назарій Антонюк помер 24 листопада 2025 року в кареті швидкої допомоги. У військовослужбовця раптово зупинилося серце. У чоловіка залишилися батьки, дружина, син, сестра та племінники.
Наш Назар був світлий, позитивний, любив правду. Що сказати, дуже жалко, маленький син остався 5 років. Воював з 22-го року, захищав нашу Україну напевно, від піхоти і от до бойового медика, бо в нього є такий досвід, він закінчив медучилище. Можливо, він відчував, що так буде.
Бо він весь час, вони там на рибалку гралися, скільки він міг останній час приділити увагу, він їхав, да, щоб побути з сином.
Сергія Деркача поховали на кладовищі у селі Олишва Рівненського району, Євгенія Герасимика на алеї Героїв кладовища Нове, а Назарія Антонюка на кладовищі Тинне у Рівному. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.